С- мож- Я с Украины.
Ви з України, з якого міста?
Ровенская область, город Костополь.
Давайте перейдемо на рідну мову, якщо ви українець.
Мая.
Як ваші справи? Як ся маєте?
Добре.
А чим займаєтесь по життю?
Работы много.
А як це ви живете в Рові- е, Рівненській області і не розмовляєте українською? Я не можу зрозуміти вас. І чому у вас прапор стоїть рашинський?
Кто стоит?
Рашинський прапор.
Что за хуйня?
А, от ти проколовся. Ніякий ти не українець. Сидиш десь в Мухосранську і зображуєш з себе українця. Не виходить в тебе. І мови ти не знаєш. Слава Україні! Слава Україні! Відповідай.
Ты что, серьезно?
Серйозно.
Ужас.
Це жахливо, да. А навіщо ви зображуєте з себе Україну? Яка у вас мета? Яка у вас за- задача в вашій методичці? Казати, що ви е, знаходитесь
Короче, я хотел это, я хотел э, э, запрограммироваться под вас и э, в девяносто пятый квартал э, Зеленского, короче, взять, ну, и другом у вас.
українською, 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 українською. Так, я тобі вимкнула. Я тобі вимкнула звук, тому що я попросила говорити українською. Ви ж кажете, що ви з Рівненської області. Не зажадай країни ближнього свого, свободи його, сала його, Крима його, і не застрягнуть в дупі твоїй. Куди пішов? Як вам цей нібито українець з Ровенської області? Боже, в них не вистачає інтелекту, у них не вистачає знань, щоб робити це так більш-менш правдоподібно.